Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. І починаємо нове відео. Так як я обіцяв в минулому відео, нове відео починається, коли закінчилось старе відео. Що сьогодні цікаво відбувається? Я приїхав забирати трейлер, тому що під цей новий трак ще треба було купити новий трейлер. З цим всім проблема, тому що траків зараз багато продається, трейлерів так само багато продається. Але треба як щось купляти, щось нормальне, щоб воно було обслужене, щоб ходило, ну і щоб була нормальна ціна. Це новий dry van, Great Dane, Great Dane dry van. Great Dane – це бренд, виробник цього трейлера. Ну, трейлер не новий, він п'ятнадцятого року. Я його беру у свого кума Діми. А він його продає, я купляю. Так що це вже буде новий трейлер, який буде їздити зараз в моїй компанії і буде їздити з цією Каскадією. Там дехто пише, чи я не хочу пробувати якийсь flatbed, а ще щось. Не зразу відповідаю, що не хочу, поки що, по крайній мірі, тому що зараз market такий, що переходити на щось нове, воно не сильно вартує. Тим більше зараз на зиму flatbed и це взагалі сумна справа. Тому купляю dry van и. З dry van ами воно завжди така штука, що на них робота завжди є. Завжди це найпопулярніший вид трейлерів. З цим є додатковий мінус, тому що найбільша конкуренція, дуже багато компаній їздять на dry van ах. Ну і я не виключення, <laughs> їздив на dry van ах.
Слухай, точно як в аптеці заїжджаєш, бля, опит не проп'єш, йо.
сто років не за рулем.
Нічого собі.
Все, трейлер забрав і їдемо. А клейонка ще так і лишилася від механіків, вони тут стелили крісло, щоб не мастити. До речі, так небагато механіків роблять. Особливо зараз, там, деколи після механіка забираєш трактор, треба хімчистку робити. Ну що, субота вечір, коротше, вирішив зайнятися е, Вольвою. Е, знаєте, у мене там був трохи тріснув бампер. І я його пробував паяти, воно ніби запаялося, трималося, трошки поїздило, від вібрації все тріснуло. Коротше, не працює. Треба поміняти цей кут бампера. Зараз покажу, що роблю. Коротше, купив новий кут бампера, але треба його помалювати. Я його вже перетер і витер обезжирювачем, ацетоном. Зараз е, погрунтую. Лишу, щоб він висох, і думаю, що завтра його помалюю. Купив таку ґрунтовку в Walmart.
Звичайна ґрунтовка, нічого там немає особливого, автомобільна ґрунтовка. Зараз помалюємо. Так, погрунтував, зараз трошки підсушу феном. І все, завтра вже буду малювати. Ще треба краску купити, бо ще краску не купив. Сьогодні день автомобіліста, так що вітаю всіх причетних з нашим святом. Бажаю, щоб на ваших дорогах і з вашим автомобілем не траплялось ніколи ніяких поганих пригод. А веселі пригоди хай трапляються, так буде згадати, що потім. Розказуй, давай. <laughs> Девід завстидався. Тільки що каже, як я згадав про пригоди, каже, що ти знаєш, ми з там мамою їхали і у нас е, лопнуло колесо. У них був дійсно такий прикол, що е, непонятно, що з тим колесом сталося, десь якось пробилось на хайвеї. І е, все виявилось не дуже просто, тому що це був хайвей, там на хайвеї зупинили рух. Е, і приїхала поліція, приїхали ці спасателі. Прикол такий, що спасатель приїхав і не міг відкрутити колесо в Мерседесі, тому що він собі придумав, що там якийсь під-, треба спеціально ключ під то колесо. А там звичайний ключ на сімнадцять. Коротше, не дуже високого рівня спеціаліст приїхав. <laughs> Не зміг колесо поміняти. Ну і нічого, потім приїхали другі люди та й поміняли, та й все. Так що такі пригоди так само бувають з нами тут в Америці. Коротше, сьогодні такий день, я ще зустрівся зі своїм е, хлопцем, який в мене працював, owner, Андрій, теж з підписників. А він е, зараз вирішив продати свій трак. Зараз покажу, що за трак. шістсот вісімдесятий дев'ятнадцятого року з Камінсом, п'ятсот кінських сил, автомат дванадцять. Е, дуже класний апарат, просто капець, який прикольний. Е, якби я не купив свого, свою Каскадію, я б у нього його купив реально. Е, тут е, всюди шкіра в салоні, е, всі прибори є. Нормально, тому що багато не мають цих всіх приколів. Тут багато є і навантаження на осі, і турбіна, і е, мости. Все як має бути. З столиком, два ліжка, е, ліжка великі в Кенворді, і є це вікно, яке дуже важливо, коли паркуєшся в кутику. Шкіряні сідушки, всі приколи, все, що хочете. Та сідушка повертається, тому щоб до столика міг е, сісти собі. Так що, кому цікаво, то пишіть. Пишіть мені, я вам буду давати номер телефону Андрія, якщо треба буде. Але так, тільки серйозно, хлопці, щоб не морочили дурну голову. А, і ще одне прикол, що є і піюшка. І піюшка — це супер важлива штука, особливо коли солярка по чотири п'ятдесят. Є піюшка, все працює, так що кому цікаво, то пишіть. Коротше, зима повним ходом. Драйвер виїхав, я вже приїхав на пікап, сніги валять.
Просто, просто дика погода. Е, єдине плюс, що трошки сонечко просвічується. Але вітер, і холодно і так далі. Ну нічого, не перший раз. Але сьогодні вже перший сніг, тому всіх вітаю з першим снігом. Не знаю, чи це добра новина, чи ні, але так є. Все, зараз звантажусь, буду виїжджати в Індіану. Друг Волтер вже вигулявся. Волтеряк, тут люди вже за тобою скучили. <laughs> Що ти там такий серйозний втикаєш, а? Волтера вже вигуляв. Сьогодні було добре йому, тому що велике місце тут поле. Він собі побігав. Е, таке місце, де ми ночували, біля якогось маленького тракстопчика. Е, вирішив сьогодні трошки є час е, заїхати помити трак, тому що цю Каскадію я ще не мив, а вона в мене вже пару місяців. Якраз зараз біля truck wash, тут є великий truck wash в Індіані перед Евансвілом. Це заїжджаю. Так Волтера зустрічають на truck wash. <laughs> Каскадію вже вимивають, вже зараз пару хвилин мийки, вже набагато чистіше, ніж було. Трейлер теж дуже брудний був, так що все добре. Зараз відмиють, буде чистенький. Коли трак помили, вони вже зараз змивають повністю весь шмір з нього, всі свої е, шампуні, це все дуже-дуже багато води багато наливають. Все, Волтеряк, ми вже покупалися. Прикол, що Волтер не боїться. Він тут сидить собі спокійно, абсолютно. Вже привик. <laughs> Все, трак дістав зовсім інший вигляд. Машина чиста, так як має бути. Я люблю, коли мої траки чисті, лише е, не завжди є час його помити. Не завжди є можливість, тому що завжди кудись спішиш, а то вже машина сьогодні чиста. То було трошки часу, щоб її помити, і зараз буду їхати на нормальній чистенькій машині. Е, така мийка мені сьогодні обійшлась дев'яносто вісім доларів. Це помили двигун, помили трейлер, помили трак. Е, все разом дев'яносто вісім доларів. Не знаю, це багато чи мало. Але трохи, трохи є, ну ніби, якщо порахувати такий об'єм роботи, то нормально. Плюс там працює за один раз коло шести чоловік біля одного трака. Це так само треба враховувати. Володаряка, погнали. Все, зараз е, трачок чистенький.
Аж на такій машині приємніше їхати. Все одно тут в салоні трошки повитирав пилюку. Помив підлогу, панель протер. Ну і все, тепер їдемо в Чикаго. Оцей цирк, який був сьогодні з Волтером на мийці, це постійно така тема, куди, коли кудись з ним приходиш, чи жінки, чи чоловіки, всі на нього реагують там одинаково, типу, всі дуже <laughs> щось його люблять. Непонятно що. Якийсь там мужик сьогодні підійшов на, там, на мийці, каже, що Волтер має вигляд. Тобто, ну, мав на увазі, що він незвичайний пес. Такі, такі в людей є реакції. Всі хочуть його погладити, а Волтер він теж такий, що любить так само всіх. Як бачить когось чужого, що чужий на нього так реагує позитивно, то починає зразу скакати, хвостом махати, крутитися. І воно так досить цікаво виглядає, коли Волтер зустрічається з іншими людьми. Сьогодні ночував вдома. Бачите, я вже трохи переодівся в зимову форму. Реально холодно на дворі. Зараз морозу нема, але просто холодно. Приїхав до трака, зараз буду пробувати його заводити, як він заводиться в холодну погоду. Ну, більше ніж впевнений, що проблем не буде, але таки завжди є якісь нюанси. Нема різниці, що вчора їхав, все було добре. Все рівно заїжджаю перед тим, як заводити трак, провіряю і масла, і coolant, антифриз у нас тут є. Тому що з цим жартувати не можна. Вже треба масло міняти, вже наїздив. Е, десь тринадцять тисяч наїздив. Треба вже поміняти масло. Добре, що ключ з цього боку не поставили. Можна машину з вулиці заводити. Трошки повітря втекло, але не до кінця за ніч, так що теж добре. Все, все добре, можна їхати. Ще один прикол. Купив собі холодильник. Е, треба його поставити зараз в трак. Здоровезна фінятка. Волтер е, разом з холодильником іде. Та, Волтеряшка, ти маленький ти. <laughs> Ти, хвіст. Приїхали на delivery, і диви, випустив трохи Волтера погуляти. Він побігає по травичці. <laughs> Гарна природа, озеро. Тут зразу компанія. В Вісконсині багато таких дуже гарних місць. Погнав пес. <laughs> Що, п'ятниця, вертаюсь в Чикаго. І вже трошки наїздив миль на цьому маслі. Так що треба їхати міняти моторну оливу. Це вже буде друга заміна оливи на цьому траці. Першу зразу поміняв, коли пригнав трак. Ну і тепер вже перша після нормальної роботи машини.
Bear left.
Так що зараз їдемо в джі ві Global.
Speed limit reduced ahead. Speed limit reduced ahead.
Там хлопці швидко якраз встигаю ще перед їхнім закриттям, то позвонив, вони погодились, що поміняють зараз, то їду бистро до них.
Toll booth ahead.
П'ятницю вечором всі спішать. Летять. Непонятно куди і непонятно чого. Всім щось треба. І, і мені вже так трошки та вся дорога надоїла, робота надоїла цього тижня, вже би хотілося додому пошвидше. Але ні, замість того, щоб їхати додому, мусиш їхати на шапу, обслуговувати трак.
In half a mile, exit right onto South Milwaukee Avenue toward U S forty-five.
Завтра субота, замість того, щоб відпочивати вдома, так само мусиш їхати на шапу, тому що треба другий трак обслуговувати. Коротше, постійно є якась робота. Все, приїхали на джі ві Global. Наш е, старий механік. Волтер його ще, ще не знає, але буде тепер знати. Всіх обнюхає. Зараз будемо міняти масло. Тут хлопці, дивіться, якого гарного Пітербілда хтось загнав. Роблять колеса на трейлері. Шикарна машинка. Е, до речі, вимили трачок дуже гарно. Ще вже пару днів їжджу і все рівно чиста машина. Приємно, коли машина чиста. Так, зараз у нас тут все зливається стара олива і будемо заливати свіжу, фільтра і далі дорогу. Тут Діме трак і вже Дімен, Дімен трак з новими мішелінами ззаді. То люди жирують. Так? Часто ставлять мішеліни на трак? Ні? А чо? <laughs> чотири сімсот, ні? Я теж так кажу, не ті часи, щоб мішеліни ставити на трак зараз. <laughs> Не ті часи, хлопці. Тут фільтра нормальні, коротше, не сильно за... засрані, так що е- ще можна було на тих фільтрах їхати, але то вже сама олива в поганому стані, то, то не можна так їздити багато, тому що можна і мотор ушатати.
То треба міняти все вчасно. Е, Вернувся на ярду. Е, Хотів нагадати, кому цікава співпраця по туристичному бізнесу, звертайтеся до моєї дружини. Е, Посилання на її інстаграм буде внизу під відео. Е, Кому потрібна заміна масла і недорогі колеса, найдешевші ціни в Чикаго, звертайтесь в G V Global. А хто хоче співпрацювати зі мною як truck, truck driver або truck owner, ну, т- драйверів зараз не треба, але owner а, то, будь ласка, запрошуємо команду. Так само телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Я тут є, ви мене всі вже давно, дав- давним-давно добре знаєте. Так що, кому цікаво, звертайтесь. На цьому вже закінчую відео. Слава Україні, всім пока.